Про те, як вибрати адекватну торгівельну організацію, отримати кваліфіковану консультацію та чому це важливо. Зараз в період активних продаж є у нас багато клієнтів, які звертаються з такими питаннями, що обладнання, яке вони придбали, воно не виконує свої функції, або не повністю виконує свою функцію, або, як ви кажете, не відповідає тим характеристикам, які заявлені про це обладнання у нас на сайті. Якщо це обладнання дійсно не відповідає характеристикам або має якийсь заводський брак, то це обладнання буде ремонтуватися по гарантії, ніяких тут питань виникати не буде, все ми для вас зробимо. Але часто буває так, що клієнт придбає обладнання, не обов'язково це буде придбано у нас, клієнт може придбати це у торгівельній організації, яка з нами співпрацює, і він не отримує належної консультації. І саме із-за цього це обладнання йому не підходить. Так само буває це і у наших менеджерів. Коли клієнт до нас телефонує, колись кудись поспішає, ми йому задаємо купу питань наводящих, щоб зрозуміти і правильно підібрати йому обладнання. Він відмахується, каже, не треба мені, я все знаю, я вже щось колись встановлював, у мене є там диплом, я електрик, я вже там на десять будинків електрику зробив, все я знаю. І потім проходить тиждень-два, і все ж таки клієнт повертає і каже, ви були праві, воно мені трошки не підходить, тому що воно тут не вистачає потужності, тут не вистачає робочого діапазону, тут якийсь у нас пусковий струм на якомусь обладнанні, і воно не дуже гарно, дайте мені, будь ласка, інше. А що значить, будь ласка, дайте інше, коли це обладнання вже було придбано, воно було вже повішено на стіну, воно ззаді вже поцарапане, і просто так ми, розумієте, прийняти не можемо, тому що це обладнання потім має продаватися. А якщо воно має продаватися, як навіть якщо воно працювало один день і воно нове, то потрібно його довести до заводського стану. Тобто такий стабілізатор або безперебійник відправляється на виробництво, там замінюється та деталь, яка має якісь пошкодження або якісь має подряпини від того, що його вже встановлювали. Це доводиться до нового стану, і ми отримуємо знову нове обладнання. Але ці послуги: доставка на виробництво, доставка з виробництва, заміна і сама деталь, яка подряпана, вона буде коштувати грошей. І не завжди ви хочете ці гроші платити, ви вважаєте, що ми маємо прийняти у вас це обладнання просто так, тому що є законодавство і все інше. Ви повинні розуміти, якщо ви вже купили якесь обладнання, ви його потестували, нікуди не вішаючи, то ще можемо закрити глаза. Якщо ви вже його кудись змонтували і там є сліди монтажу, процедура буде тільки така. Тому, якщо ви кінцевий клієнт і ви телефонуєте в якийсь магазин і хочете придбати якесь обладнання, обов'язково ви маєте отримувати велику об'ємну консультацію. Якщо ви кудись позателефонували, сказали, мені потрібен стабілізатор на десять кіловат, у вас нічого не запитали і зразу запропонували, от у нас такий і такий є, то біжіть від цього продавця подалі. Тому що стабілізатор, щоб продати і якісно продати, щоб клієнт був задоволений, треба знати робочий діапазон, яка низька напруга у вас буває, яка висока напруга у вас буває, чи однофазна у вас мережа, чи трифазна у вас мережа, чи є у вас електродвигуни, який пусковий струм у цих двигунів, чи ці двигуни однофазні, чи вони трифазні. Питань дуже багато, і це все питання треба врахувати, і тільки тоді ваше обладнання буде працювати. Бо деякі цього не роблять. І скажу чесно, деякі монтажні організації також цього не роблять. Вони телефонують до нас, клієнт прийшов до них з якимось запросом, вони абсолютно нічого в них не узнають, просто дзвонять нам, от дайте стабілізатор на дев'ять кіловат. Який стабілізатор? Однофазний, трифазний, з яким діапазоном, якого принципу дії, чи є у клієнта якісь пускові струми. Нічого це ніхто не хоче Не скажу, що всі такі, я скажу, що і ми не ідеальні, теж можемо десь комусь щось не запитати і не отримати повністю всю консультацію, але ми намагаємося це робити. Але якщо це роблять оптові організації, я хочу до них звернутися. Будь ласка, розкажіть своїм консультантам, що консультант повинен отримати якусь первічну інформацію від клієнта для того, щоб ми вам могли запропонувати саме те обладнання, яке йому підійде. Бо майже кожного місяця виникають такі питання, що коли запрос був ось такий, торгівельна організація не захотіла у клієнта дізнаватися більше інформації, на свій страх і ризик взяли стабілізатор та підійде. І в итогі потім через місяць, через два клієнт виносить мозок вам, як торгівельній організації, а ви, само собою, звертаєтесь до нас і просите нас забрати той стабілізатор. Ось то з тим стабілізатором буде та сама процедура, яку я сказав в началі. Його треба буде довести до заводського стану. За це треба платити кошти, і кошти, як правило, це виходить немаленькі. Бо якщо стабілізатор вішався на стіну і в нього подряпана задня стінка, то щоб задню стінку замінити, треба розібрати весь стабілізатор, зняти з нього трансформатор, все з нього зняти, тому що вся силова частина, вона кріпиться саме на задню частину. Ці роботи по відновленню будуть досить немало коштувати. Тому обов'язково робіть від кінцевого клієнта збір повної інформації. Тоді у вас буде менше проблем, у клієнта буде менше проблем. Ми проконсультували, ми продали, клієнт задоволений, продавець задоволений. Звертайтеся, будь ласка, ми все вам підкажемо, але майте хоч якусь інформацію, яка допоможе нам зробити правильний вибір. Дякую вам за увагу.